Шановні чернігівці, з дуже сумного приводу зібрались ми з вами сьогодні. Але це наш обов'язок вшанувати пам'ять безневинно загиблих воїнів наших в АТО та мирних жителів, які загинули в Маріуполі. Вони зараз шоковані, вони зараз фізично напугані, вони зараз в усьому е, ну, загубили віру в нас, в Україну, в нашу владу, в наш народ. Давайте їх, їх е, ну, е, ну, разом з маріупольцями, разом з сім'ями загиблих та поранених ми будемо е, скорбити за загиблими, безневинно загиблими людьми. Вони дуже жахаються тероризму. Але тероризм, як ми вже, ну, як ми вже побачили на прикладі і Волновахи, і зупинки в Донецьку, і в Маріуполі, дуже підступна і шокуюча річ. Вона може в будь-яку хвилину, в будь-якому місці, будь-яку людину, дитину, дорослу, ну, стариків, пожилих людей, вона може настигнути та закінчити життя. Давайте покажемо їм, що ми пам'ятаємо про них, що ми будемо робити все, що від нас можливе, для того, щоб зупинити цей тероризм. І я пропоную хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
Не тільки маріупольці, я як вчителька, тут багато є моїх учнів, всі знають, що я учительниця русского языка і літератури, але я щира українка і вважаю, що велика наша держава не мусить бути плацдармом для вправ якихось загарбників. Гинуть без, знаєте, безгрішні діти, жителі. Чого? Що вправи свої роблять ті, що зброю взяли в руки, що їм подарували сусіди. Я вважаю, що це великий гріх. І хочу, щоб ви Знали, що ми мусимо бути громадянами справжніми, бути готовими і словом, і справою, і навіть зброєю захистити свою державу Україну. Україна – велика держава, і треба її не розмінювати, не продавати і оберігати. Ще не вмерла Україна, і її і слава, і воля, і ще нам, браття українці, посміхнеться доля. І я вважаю, що від Сяну до Дону це територія нашої держави. І не дозвольте, щоб хтось вам тлумачив, що ви не по, якісь неповноцінні хахли, не, якісь бездарні. Ми українці із справжнього козацького роду. Я вважаю, що пев і певна того, що тут навіть той, хто не готовий зараз іти і словом, і ділом захищати, буде. Бо просто так спускати руки і чекати, що ось що там получиться, що там. Не треба. Треба жити духом всієї України, всього українського народу, її історією пишатися. А для цього треба вчитися і вчити все це не на оцінку, а на знання, знати, хто ми такі, які нас, у нас джерела. Багато народностей було. Найбільша держава в Європі була. Від Мокви, то Моква мутна вода, від Москва до Азова, з півночі на південь, від Карпат до Уралу. Це була Чернігівська земля така велика. Оця наша, Київська, будемо говорити, Русь. Сусідів було багато. Про нас в першому столітті, про майбутнє наше. Іоанн Богослов в Ізраїлі в віршах написав, що жінка у сонячному вбранні, а наші предки до християнства, ми ж християнство коли прийняли, були сонцепоклонниками, стоїть на півмісяці, бо сусіди наші нижні були. На голові в неї вінок з дванадцяти зірок. Це дванадцять сусідів, дванадцять народів, які ріднилися з нашою Київською Руссю і були близькі для нас. Що сталося потім? Читайте, там навіть про Путіна згадується, оцього типа шістсот шістдесят шість. Я хочу, щоб ви вчилися, не лінуйтеся. Остання, ну не позиція, останній твір в Великій Біблії, яку перевели Переклали з єврейської мови греки Кирила і Мефодій, потім на слав'янську мову. Не лінуйтеся, читайте. Про нас там написано в дванадцятому вірші. У восьмому вірші написано про Чорнобиль. Не лінуйтеся, читайте в перекладах будь-яких. Так що натхнення в праці і патріотизму я вам бажаю. І треба заспівати гімн. Хто ще буде? Сам. Скажи.
Я вырос на рус... ну, начал...
Увага! Говори голосніше.
Вырос на черниговской земле. Жаль, конечно, я даже жалею, что разговариваю большей частью на русском языке и в семье, но так как патриот, я вивчаю, всіх призиваю е, українців, чернігівчан вивчати українську мову, е, бо це вона як пісня мелодична і гарна. І люди, які живуть на сході України, теж такі ж самі, як і ми, вони хочуть жити в вільній державі, е, бути свободними. І бажаю всім бути чесними і підіймати Чернігів, щоб не забував про те, що,
Хто розмовляє?
про те, що є люди на, в Маріуполі і в Донецьку наші, котрі пережив-, переживають за все це. А ми повинні підтримати їх своїм е, і словом, і ділом. Будемо їм допомагати, збирати, приймати, якщо хтось буде з біженців захоче до нас е, приютитися, на, поки там все тихомириться. Але е, чоловіки повинні залишатися там і захищати свою землю. Як і ми в Чернігові повинні теж мобілізуватися, ставати до лав Збройних сил. Якщо прийде до нас супостат, то відповісти їм і силою, і зброєю показати, що ми козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Ми маємо просто, хоча б якщо не маємо можливості фізично або матеріально, або